Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про українського відомого військового та політичного діяча, справжнього реформатора, гетьмана Лівобережної України Павла Полуботка. Як завжди у цій студії чарівна Ірина Фаріон, мовознавець, кандидат філологічних наук, народний депутат сьомого скликання.
Дуже приємно.
Павло Полуботок народився в тисяча шістсот шістдесятому році на родинному хуторі станції Полуботівка в заможній козацькій родині. Батько та син були знеславлені Мазепою в державній зраді. Тоді тридцятиоднорічний козацький офіцер Павло завдяки заступництву впливового миргородського полковника Апостола ледь уник страти. Власне, як цей випадок вплинув на подальшу долю Павла Полуботка?
Ми говоримо про Павла Полуботка, пані Наталю, власне, для того, щоб ця постать не асоціювалася з пляшкою горілки «Золото Полуботка». Це по-перше.
Про золото ми ще будемо говорити.
Про золото ми поговоримо, і у нас тут на столі, на щастя, немає цієї пляшки горілки «Золото Полуботка», так? А є смачна кава. І щоб постать Павла Полуботка асоціювалася не тільки із цією бочечкою золота, начебто, яку він заповів англійському банкові, а щоб ми, ми, ми залишимо цю інтригу до кінця нашої з вами розмови, <laughs> так?
Так це було дійсно? Заповів таки?
Це не тому, що ми частувалися перед тим пляшкою горілки «Золото Полуботка», а тому, що ми просто за тих двадцять хвилин перейшли дорогою життя цього неоднозначного гетьмана. Взагалі в нашій історії стільки неоднозначностей, можливо, тому і стільки помилок. Ви слушно сформулювали запитання на самому початку, але вся печаль, пані Наталю, полягає в тому, що Павло Полуботок належав до тих людей, які відступилися від ідей Мазепи. Він не підтримав Мазепу, коли Мазепа намагався відірвати Україну від Московії, попри те, що свого часу колись Мазепа підписав Коломацькі статті, але він, як ця Марія Магдалина біблійна, почав погано, а закінчив дуже добре. І коли Петро Перший збирав старшин, які не підтримали Мазепу не в Батурині, бо Батурин він знищив, а в Глухові, то Павло Полуботок, правильний би був його наголос, відповідно до норм українського наголошування, приїхав туди перший. Страшно це усвідомлювати, але ми маємо цю правду голосно кричати для того, щоб наші майбутні гетьмани і сьогоднішні також уникали тих помилок. І землі, яких, які Петро забрав у Пилипа Орлика і в того ж саме Мазепи, були віддані тому ж Полуботкові чи Полуботкові.
І в того ж самого Мазепи.
І на тих землях Полуботок неабияк забагатів. Звісно, треба йому віддати належне, що він був дуже підприємливим. Часом підприємливість приписують іншій нації, якої багато на нашій землі. Ми вітаємо кожного, хто працює на український інтерес. Але коли ми, коли ми бачимо підприємливість в українця, дуже з цього тішимося, тільки дуже хочемо, щоб ця підприємливість працювала на користь української держави. Він вмів добре торгувати. Торгував зерном, торгував тютюном, торгував медом. І перша умова, яку він відразу ж виставив Петру, як господарник, як державник і як підприємлива людина, зменшити податки. Бо щойно Росія розперезалася на наших з вами теренах, а розперезується вона тільки там, де їй дозволяють, як податки, здається, зросли у сорок разів, можливо, я трошки помилилася. І коли Полуботок звернувся до Петра з вимогою зменшити ці податки, відповідь була діаметрально протилежна. Вони лише збільшилися. Ось так почався конфлікт Полуботка як бізнесмена, кажучи сьогоднішніми термінами, із Російською імперією. І я так бачу і роблю такий висновок для себе, що цей економічний конфлікт переріс потім в ідейний конфлікт. Так з Полуботка бізнесмена і підприємливої людини виростав гетьман-державник.
Але дивіться, на початку, по суті, Полуботок, як ви правильно називаєте наголос, да, він, по суті, зрадив Мазепу.
Угу.
От у них таке було протистояння постійно, да? Це ще тягнулося там із якихось...
Та ще від, від його батька, так, коли і батько непрості стосунки мав з Мазепою, але Мазепа...
І Мазепа, до речі, не любив Самойловичів, а його дружина була саме а, Єфимія Самойлович.
Угу. Так, але незважаючи на це, пані Наталю, потім Мазепа відпустив цю образу. Це був глибокий, мудрий і світлий чоловік.
Він відпустив, він навіть дозволив Павлові стати на ноги, він призначив його а, полковником Чернігівським.
Полковником.
Але він все одно, Павло Полуботок, ненавидів Мазепу.
Так? Ну, звичайно, що так.
І завжди він був для нього особистим ворогом, ворогом номер один.
Але бачите, який злий жарт зіграла історія. Щойно Петро Перший прийшов до влади, як він запровадив так звану Малоросійську колегію. Малоросійська колегія – це був орган, якому мало, мав підлягати козацтво і гетьманат. Основне завдання Малоросійської колегії полягало в тому, аби забрати повноваження судів в Україні, і фактично колегія перетворилася в Каральний апеляційний орган для старшини. Полуботок це дуже добре усвідомлював, тому його наступна вимога до Петра була повернути в Україну це судочинство, яке споконвіку існувало. Тобто судити українців мають, має генеральний суддя і, відповідно, інші судді, а не малоросійська колегія. Конфлікт на цьому ґрунті лише зростав між Полуботком чи Полуботком і Петром.
І це ви говорите, власне, про той період, коли вже керували, керували так, Гетьманщиною.
Російські офіцери.
По суті, Вельямінов був головний, оскільки він очолив цю малоросійську колегію.
І Вельямінов. Так.
От, а до цього гетьманом був Скоропадський.
Так, гетьманом був Скоропадський, який також намагався це питання вирішити, їздив до Петра і пояснював йому, що українці мають самі обирати свого гетьмана, українці мають зберегти в своїх руках свою фінансову систему, українці мають мати належні податки. І е, Петро Перший вітав, цілував, тиснув руку е, Скоропадському, але як
До речі, от цікавий факт, дивіться, сам же Полуботок так, підтримав, зрадив, по суті, Мазепу, підтримав Петра Першого. І Петро Перший так чи інакше назначає на цю посаду гетьманом, призначає Скоропадського, а не Полуботка.
призначає Скоропадського, тому що коли була пропозиція призначити Полуботка, він сказав, слишком хитрий он чоловік, хитрий і ненадіжний.
Угу.
Він відчував це на підсвідомому рівні, тому що хитрий – це насправді елемент мудрості в людині був, і він не довіряв Полуботкові з самого початку. І коли Скоропадський, я закінчу попередню думку, з тяжким серцем повернувшись з Росії, помер, то насправді козацтво хотіло, аби гетьманом став Полуботок. Але
І навіть сам Скоропадський говорив про те, що в разі чого Полуботок має бути наступним гетьманом після Скоропадського.
Так, але дозвіл на це мав давати Сенат, звичайно.
Петро Перший. Угу.
І Сенат не призначав вибори гетьмана. Ви згадайте, скільки у нас не призначалися вибори мера Києва. Ті самі, ті самі колізії, які були у вісімнадцятому столітті, є і в третьому тисячолітті. І коли Полуботок разом зі своєю старшиною, зокрема генеральним суддею, приїхали до Петра Першого з вимогою врешті-решт призначити вибори гетьмана, то що ми отримали? Ми отримали, пані Наталю, дуже цікаву інформацію, що на цього ж таки Полуботка, який свого часу зрадив Мазепу, зроблено доноса. І хто зробив цей донос? Свій же ж! Звичайно, що свій. Феофан Прокопович, оцей славний ректор Могилянської академії, який став правою рукою Петра Першого, головним ідеологом Російської імперії, очільником Святейшого Синода, той Феофан Прокопович, автор знаменитої трагікомедії «Володимир», яка свого часу була присвячена Мазепі, але коли Мазепі оголосили анафему, то він цю присвяту Мазепі відразу зняв. Оце, власне, свідчить про страшне моральне падіння української духовної еліти.
І української шляхти, і української старшини. Якого доноса Петру Першому зробив Феофан Прокопович на Полуботка? Ну, що цей перебуває у тісних взаєминах із Пилипом Орликом. А Пилип Орлик, звісно, це наступник Мазепи. Це стало начебто приводом до арешту Полуботка, і таким чином Полуботок потрапив в ту пастку, яку він сам собі виплекав. Він зрадив Мазепу, тепер його звинуватили в зраді Петрі, на, Петра на користь самого Мазепи. Тобто, що це все означає для нас, пані Наталю? Ну, це закон бумеранга. Те, що ти робиш з кимось, обов'язково зроблять з тобою. І хоч яку мудру державну політику реально проводив Полуботок, особливо в системі судочинства, особливо він був справжнім реформатором.
Він був справжнім реформатором.
Ну, я би навіть не сказала реформатором, він просто тримався за старовину, тримався за ту судову гілку, яка в Україні була дуже добре вибудована, яка працювала відповідно до трьох литовських статутів тисяча п'ятсот двадцять другий, шістдесят шостий, вісімдесят восьмий рік. Нічого не треба було вигадувати. Треба було ту старовину втілювати в життя. І пригадуєте, як це було у складі Литовського князівства. Литовці казали, ми вашої старовини не рухаємо, новини не вводимо, ми шануємо ваші закони, ваша мова є державна. Тільки прийшла Російська імперія на наші терени, що сказав йому Вільямінов, коли Полуботок протестував йому? Та ти ніхто! Мене ваша старовина абсолютно не обходить, ми будемо робити те, що...
У мене навіть, у мене навіть є така цитата: «Що твоя служба проти моєї? Ти бачиш, що я бригадир і президент, а ти переді мною ніщо».
А ти переді мною ніщо.
Йому навіть не було е, кому пожалітися, Полуботку.
Але зверніть увагу, які дивні терміни. Бригадир і президент. У нас бригадир асоціюється лише з тракторною бригадою чи з чимось іншим.
Угу.
Про що це свідчило? Це свідчило, що окупант, який прийшов на наші терени, дуже добре знав, чим знищити державу. В чому полягало завдання малоросійської колегії? Не тільки знищити судову гілку, через, знаєте, фінанс, повністю контроль за фінансовими потоками.
Гетьманство знищити.
Вони ж розуміли, що старшина українська – це дуже багаті люди. І що...
До речі, Петро Перший своїм указом розширює повноваження малоросійської колегії, а навпаки за рахунок звуження повноважень Гетьманщини.
Колегії, так. І ще, що вони роблять? Вони у ранг фактично державного, державної моделі поведінки запроваджують доноси. Тобто звертаються до українців з тим, аби українці писали доноси на старшину, таким чином поляризуючи простий народ зі старшиною і використовуючи це політично маніпуляційно. Мовляв, я, цар Петр Перший, прийшов захистити вас, українців, яких гнобить ваша ж українська старшина. Що робить Полуботок? Полуботок видає універсал, ну як гетьман, хоч не призначений через сенат, звертається до селянства з тим, що селянство має підлягати своїм панам.
Селянство, звісно, не хоче підлягати панам. Петро Перший це використовує і постійно чинить протистояння між народом і українською старшиною, і таким способом абсолютно ослаблює Україну. Політика вічна, яку сьогодні Росія також реалізовує щодо нас.
До речі, за таких умов Петро Перший видає указ, який починається словами: «Всім відомо, що від часів першого гетьмана Хмельницького аж до Скоропадського всі гетьмани були зрадниками, і лиха зазнала від цього московська лиха зазнала від цього московська держава, особливо Україна.
Були зрадниками.
Кожного, хто зичив Україні власної державності і непідлеглості Росії, у Москві вважали зрадником».
Так, я би хотіла ще наголосити, що насправді, ну, Петро Перший вважав, що ми зрадники. Ми з позиції сьогодні, сьогоднішнього часу кажемо, що, можливо, не так треба було поводитися, ну, на зразок там Феофана Прокоповича чи на зразок поведінки Полуботка, який поїхав в Глухів до Петра Першого. Але є ще одна дуже важлива обставина, що ці, яких обирали гетьманами, вони врешті-решт складали вкрай негативне враження про Російську імперію і намагалися врятувати Україну, незважаючи на ніщо. Вони еволюціонували. Навіть той самий Брюховецький, з якого починається падіння Січі, тому що його вважають першим зрадником, першою особою, яка підкорилася Російській імперії. Для нас важливо постать Полуботка, власне, в тому сенсі, як з підприємця виростав державний діяч. І ми дякуємо Господові за цей урок історії, який ми сьогодні можемо споглядати.
Ну і давайте тоді говорити про, про золото, да, про золото Полуботка.
Золото Полуботка.
За легендою, він відправив гетьманські скарби до Лондона, заповівши повернути їх незалежній Україні чи своїм нащадкам. Я знаю, що дуже було багато спроб, дуже довгий період, навіть незалежна Україна вже в дев'яностих роках зверталася, але так чи інакше нема доказів і повернути золото сьогодні практично нереально.
Кажуть, що перед тим, як він їхав до Москви, Москви в тисяча сімсот двадцятому чи в двадцять другому році, даруйте, не пам'ятаю достеменних дат, він заповів своєму синові Якову це цю бочечку золота відправити до одного з англійських банків. Чи це реально було, чи не було, цього достеменно ніхто не знає, як каже геніальний історик Тарас Чухліб, який досліджує козацьку власне добу, можливо, це золото закопано десь там у його маєтку на Чернігівщині, в Лубичі, а не відправлене тоді. Але коли вперше ця проблема була порушена, здається, за часів Хрущова, а у нашій Верховній Раді на початку дев'ядесятих років у сесійній залі це було навіть озвучено. Звісно, що англійські банки про це навіть не хочуть говорити, але як підрахував Тарас Чухліб, якщо би реально ми це повернули собі, то на кожну людину припадало би, на кожну людину, на кожного українця тридцять вісім кілограмів золота.
Проте, пані Наталю, золото Полуботка не в тому золоті, якого немає, а в іншому, в золотій промові, яку він виголосив, начебто, коли був ув'язнений у Петропавлівській фортеці. Є різні версії щодо цієї золотої промови, тому що ця його золота промова – це є світлина політичного бачення тодішнього суспільства. Тобто це те, чого хотіли люди. Люди хотіли врятувати свою землю. Люди хотіли зберегти свої права і вольності, як вони тоді називали. Люди не хотіли підлягати катові. Люди не хотіли служити чужинцеві. І кажуть, що начебто цю промову Полуботок виголосив тоді, коли цар вийшов з церкви, і Полуботок скористався можливістю. Ну, важко собі це уявити, що Петро експресивний, нарваний і всякі такі інші спокійно би слухав те, що три хвилини виголошував Полуботок. Напевно, ні. Інша версія, що начебто в Петропавлівській фортеці знову ж таки сидить Полуботок і цю промову виголошує. Ну, чому Петро Перший мав би це слухати, якщо на це пішло, правда? Він би йому рот заткнув і знайшов би всі можливості для того. Так от, один із найпотужніших наших істориків дев'ятнадцятого століття Микола Костомаров каже, що я працював з державними архівами. В моїх руках були всі документи допитів Полуботка. Пані Наталю, коли читати ці документи, ти розумієш, наскільки цей чоловік намагався вирвати з лабетів цього крука свою державу. Він реально став державником, хоч починав так негарно. І які безглузді запитання ставили йому. В основному це запитання, які стосувалися фінансів. Де пішли ці гроші, куди ти ці гроші подів, чому це село належить тому, а не тому, і так далі. Так от Костомаров наголошує, що він ніде в тих історичних архівах не натрапив на цю знамениту промову Полуботка. Але ми говоримо про неї, і вона була. Де вона є? Вона зафіксована в історії русів, вона зафіксована в історії малої е, Росії Бантиш-Кам'янського, Росії, наголос на першому складі. І вона зафіксована в праці одного французького дослідника Шерера, Жана Шерера. Кажуть, що найприйнятніший варіант – це, власне, цього Шерера. Оце і є золото свідомості. Бо коли буде свідомість, буде реальне золото, тобто тридцять вісім кілограмів на кожного з нас.
Ну і, власне, говорить про те, що Петро не тільки позбавив Україну її законного уряду, а він, російська пропаганда уже по смерті Полуботка поширювала версію про те, що він і начебто українські урядовці зверталися до царя з вимогами поліпшити власне, став, ну, власне становище особисте.
Так, звичайно, і це також була маніпуляційна, даруйте, технологія, щоби сказати, які ми добрі до простого народу і яка погана у вас старшина, і треба обов'язково нацькувати один на одних. І ще, пані Наталю, дуже цікавий нюанс.
Стародубський полк звертається, наприклад, до царя з тим, що його не задовольняє той полковник, якого вони мають. Полковник Журавка, здається, мало його прізвище. І цар призначає іншого полковника, до прикладу, Кокошкіна. Відчуваєте різницю? Журавка і Кокошкін – зовсім різні світи, ідентифіковані через прізвища. Тобто ще одна була страшна новація Петра Першого, проти якого її повставав Полуботок – призначати російських полковників в українські воєнізовані структури. У такий, таким способом знищуючи зсередини українську мілітарну силу, і їм там не, їм це неабияк вдалося. І ще одна страшна обставина, яка фактично довела Січ Запорозьку до знищення, залучення козаків до побудови Ладозького каналу, проти чого категорично виступав Полуботок, але козаків використовували як робочу силу.
Але він на чолі десятитисячного війська за указом Петра Першого все ж таки вони будували цей Ладожський канал, і це була така досить складна праця, і козаки виступали проти цього.
Так, так. Складна, виснажлива і абсолютно для них неприйнятна. Козаки – це люди, які здобували волю, але коли було знейтралізовано двох основних ворогів, турків і татарів, то їх треба було просто використовувати як робочу силу.
Ну і заговорили вже про те, власне, що після смерті Полуботка головним політичним центром українського народу замість Гетьманщини знову стає Запорізька Січ.
Так, Запорізька Січ, але ця Запорізька Січ вигасала з огляду на зміну історичних обставин і з огляду на те, що Російська імперія бачила в ній постійну загрозу для власного існування. Тому Полуботок для нас приклад того, як у надскладних обставинах Україна намагалася зберегти острівець власної свободи.
Як йому, власне, це вдавалося і, скажімо так, чи можна його вважати ам, справжнім українцем?
Звісно, що так, вдавалося передусім через те, що він ішов на відкриту розмову зі своїм народом. Він намагався долати прірву між простим народом і старшиною, це ту прірву, яку весь час організовував Петро Перший, розуміючи, що українця, пані Наталю, можна здолати тільки в тому випадку, якщо не цькувати один на одного. Петро Перший робив це віртуозно. І робив це віртуозно з допомогою, даруйте, тодішньої української інтелектуальної еліти. А тодішня українська інтелектуальна еліта знайшла своє дуже яскраве втілення у Феофанові Прокоповичу, у тому, який робив доноса на Полуботка. Тобто, уявляєте, яка була страшна суперечність між інтелектуальною елітою і державним проводом. І це не тільки Феофан Прокопович, це також і мій земляк Стефан Яворський, які фактично допомагали Петрові розбудовувати сильно Московську імперію, тоді як такі, як Полуботок, намагалися будь-яким способом втримати українську автономію, я вже не кажу незалежність, а просто українську автономію.
Мазепа, Полуботок, якби на місці були інші, Петро б на місці а, яскравих виразників українського суспільства, українського народу були інші представники, Петро Перший інакше б себе вів в такій ситуації?
Звісно, що так. Сила ворога може бути зруйнована силою супротивника, силою моральною, силою духовною, силою ідейною. Цієї сили ідейної, як бачимо, не було. Мазепу також не підтримало суспільство, Мазепу не підтримали низи. Мазепу підтримало його оточення. Народ не зрозумів задуму його. Звідси уся наша трагедія, коли існує протистояння між елітарним проводом і низами, які часом не виростають до усвідомлення того, що ти також державник. Кожен має стати тим державником, і тоді з елементів цього мікродержавництва можна побудувати велику державу. На превеликий жаль, це трагедія, яка від століття до століття перекочовує, а потім валом збиває нас з ніг, як, наприклад, теперішні події на сході України.
Якщо порівнювати роль Полуботка для української незалежної автономії із попереднім його а, гетьманом Скоропадським, да.
Скоропадським, так? Без сумніву, на мою думку, це, це був прогрес, незважаючи на те, що Полуботок починав зі зради. Прогрес полягав в тому, що Полуботок вимагав від Петра Першого, аби малоросійська колегія не втручалася у засадничі питання державотворення, в податкову політику, в фінансову політику і в судову політику. Якщо Скоропадський це робив дуже м'якими методами, то Полуботко, Полуботок робив це через коломацькі вимоги і, зрештою, за це тяжко поплатився. Але, пані Наталю, найвищому деревоньку вершок усихає. Полуботок був закатований у Петропавлівській фортеці двадцять дев'ятого грудня, а його тиран Петро Перший відійшов відразу ж за місяць. Там вони зустрілися десь, напевно. Тому не копай яму комусь, бо сам ти у цю яму впадеш.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що це була чарівна пані Ірина Фаріон. Ми згадували про Павла Полуботка. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.